На Прикарпатті двоє молодих музикантів запустили власний подкаст, аби розвивати український YouTube та об'єднати колег. А ще хочуть, аби українці перестали споживати російський контент. Кажуть, їхні випуски дивляться навіть в окопах. Детальніше в матеріалі наших прикарпатських колег.
Ілько Богатчук – музикант родом з Верховини, що на Івано-Франківщині. Грає на електронній та бас-гітарі, фортепіано, сопілці. Останніми роками опанував ще й дубелтівки. Гуцульський духовий музичний інструмент, подібний до сопілки, який для нього виготовляє місцевий майстер-сопілкар. Разом із другом Юрком вони запустили подкаст, який має на меті об'єднувати музикантів з різних регіонів України та популяризувати нашу музику в світі.
Займаюся музикою вже більше, напевно, 15 років. І, в принципі, ідея нашого подкасту з Юрком, вона виникла через те, що ми обидвоє музиканти, обидвоє маємо багато досвіду, обидвоє тискаємо різні інструменти, обидвоє пробували різні звукові апаратурки, мікрофончики і так далі. І ми вирішили об'єднати навколо нашого подкасту людей, музикантів з різних регіонів України, які просто хочуть поспілкуватися про музику.
Об'єднали хлопців не лише однакові музичні вподобання, але й бажання розвивати український Ютуб, а ще формувати ком'юніті музикантів та викорінювати весь російський контент, який і досі часто присутній як в Ютубі, так і в плейлистах українців.
Музика відіграє неймовірно важливу роль в культурному житті, в політичному житті, в будь-якому іншому житті України, тому що вона є невід'ємною складовою культури. За допомогою музика – це один з інструментів, з якими ми рефлексуємо те, що відбувається довкола нас.
Нас найбільше тішить про те, що наші випуски дивляться люди зараз в окопах. Це дуже багато наших знайомих музикантів і не тільки музикантів, які воюючи, вони знаходять час, знаходять можливість і фідбечать нам. Тобто вони, будучи в окопах, будучи на передовій, захищаючи Україну, вони паралельно з цим все рівно займаються культурною діяльністю, цікавляться, що тут відбувається, і відписують нам коментарі. І це то, що дійсно тішить.
Перший подкаст вийшов лише у лютому цього року, а зараз його творці монтують вже 15-й випуск. Серед планів артистів – виїзний подкаст в горах, аби показати аудиторії, що музику можна писати навіть в польових умовах. Із Прикарпаття Іван Харук, Христина П'ятнюк, спеціально для телеканалу «Еспресо».